Чотири тисячі євро Людмилі віддам, дитині треба, а нам тисячу залишу, вистачить, міркувала заробітчанка, перераховуючи ті євро, які вона нещодавно привезла з собою з Італії. Хвіртка рипнула, Марина зрозуміла, що хтось прийшов, і тремтячими руками почала збирати гроші, щоб встигнути перекласти їх у сховок. Не думала жінка, що на старості років їй доведеться ховати гроші, та ще й від кого? Від свого чоловіка. Перед Мариною стояв непростий вибір – донька чи чоловік, і вона вибрала доньку. Таке воно серце матері, що не вміє відмовити рідній дитині. Василь у неї чоловік хороший, і як батько він чудовий, але вже надто суворий. Він їхню Людмилку в дитинстві на руках носив, сам коси їй заплітав, в лісі, на річку водив, казки читав. А тепер ставиться до неї так, наче вона йому не рідна. Людмилі тридцять п'ять років, а вона жодного дня в трудовій книжці не має записаного. Ти не думаєш, Марино, що доньці на роботу давно пора піти? Чи ти збираєшся її утримувати до старості? Ти ж не вічна і заробітчанкою все життя не будеш. От і подумай, що робитиме донька, як твій італійський банкомат перестане купюри видавати, картає Василь дружину. Марина мовчить, не хоче перечити своєму чоловікові, але все одно робить по-своєму. Доньці треба допомогти. Хто ж їй допоможе, як не рідна мати? В Італію Марина поїхала, бо мала мрію квартиру дочці купити, а собі з чоловіком будинок до ладу привезти. Василь тоді настільки був проти, щоб дружина кудись їхала, що мало до розлучення не дійшло. Але Марині вдалося переконати чоловіка, що так треба, і що це їхній шанс вирватися з бідності та ще й дитині допомогти. Допомогти – це одне, а утримувати дорослу доньку – це зовсім інше, картав дружину Василь, бо бачив, що всі зароблені гроші Марина доньці відправляє. Ти ж квартиру їй купила, і з неї досить, казав чоловік, та у Марини була на це своя думка. А за що ж вона жити буде? За те, що й інші живуть, за свою зарплату. Але ти ж знаєш, що Людочка не працює. То нехай йде на роботу, давно пора. Людмила і справді в свої тридцять п'ять років ніде не працювала. Заміж вийшла всього чотири роки тому, чоловік працює таксистом, але заробляє не так багато, як би їй хотілося, тому вона і чекає на мамині євро щомісяця. Марино, це вже перебір. У Людмили манікюр коштує шістсот гривень, а вона їх заробила. Я просто не можу спокійно на це дивитися, як вона тринькає твої важко зароблені гроші, продовжував картати заробітчанку чоловік. Зрештою, під тиском його аргументів Марина пообіцяла, що більше не висилатиме доньці гроші. Минуло п'ять місяців, і вона приїхала додому у відпустку з п'ятьма тисячами євро. Та чоловікові вона про них не сказала, бо Людмила мамі ще в Італію стала надзвонювати і просити гроші на машину для чоловіка. Він стару продає і хоче купити нову, так що треба ще чотири тисячі, як мінімум. Василю Марина сказала, що позичила ці гроші своїй подрузі, а сама вирішила, що нишком віддасть їх Людмилі, а потім ще щось придумає. Так і зробила. Донька зраділа, зять купив нову машину. А Василь зрозумів, що його пошили в дурні. Чоловік зібрав свої речі і сказав, що подає на розлучення. Гірко плакала Марина, бо не розуміла, ну що вона зробила не так. Вона ж ці гроші не прогуляла, не пропила, а рідній дитині віддала. Тому в неї в голові не вкладалося, чому чоловік так зробив. А яка ваша думка? Хто правий в цій ситуації? Марина чи Василь?